Дроноводи в Івано-Франківську презентували першу у світі настільну гру про безпілотники. Вона занурює гравців у реалії сучасних бойових дій, показуючи їх очима українських військових. Автори проєкту – ветерани російсько-української війни.
Настільна гра з власною механікою та виключно авторськими ілюстраціями. Одним із розробників дроноводів став ветеран російсько-української війни Андрій Мочурат.
Це той зразок, яким чином мають виглядати українські патріотичні ігри, і не просто патріотичні ігри, а й технологічні настільні ігри. І ми тішимося те, що ця гра вже досить таки добре себе зарекомендувала, оскільки ми рік часу її з прототипом проводили заходи.
Настільна гра розрахована на одного-чотирьох учасників. У ній усі гравці об'єднуються, щоб протистояти спільному ворогу.
Якщо говорити про вік, у нас були випадки, коли брали, скажімо, там батько грав з семи-восьмирічними своїми синами і нормально пояснював їм, заходило. За рахунок того, що гра є напівкооперативною, а не гравець проти гравця, то можна грати з достатньо молодими. Але ми би позиціонували на середній шкільний вік не молодше, тому що дуже важко буде пояснювати багато сенсів. Тим не менш, коли ми робили графічну, візуальну частину, то ми спеціально там немає ніякої крові, відірваних голів.
Дроноводи – це не лише пізнавальна гра, а й вшанування пам'яті тих, хто віддав життя, захищаючи Україну. Образи персонажів змальовувались із реальних захисників.
Наприклад, тільки медикині – це більше двадцяти референсів, більше двадцяти людей, частина з яких вже загинувші, до речі, медикині. Тобто тут немає один в один змальованого з якогось персонажа, але дуже багато матеріалу, який є реалістичним, тобто грає дуже реалістичним симулятором.
Більше як рік тому із грою «Дроноводи» вперше ознайомився Тарас.
Ми з Андрієм знайомі вже давно, але коли він лежав в госпіталі, він зв'язався зі мною і попросив допомоги в, так скажемо, відтестовуванні механік цієї гри, чи вона взагалі буде працювати, чи зрозуміють її гравці, звичайні цивільні люди, які не дотичні до тематики дронів і до військової тематики. Тому я був один з перших, хто побачив сирий прототип цієї гри, скажімо так, і хто тестував її серед дітей, серед військових і серед цивільних, оскільки я таким і сам.
Тестування гри стало для хлопця новим досвідом та дало змогу здобути багато нових знань.
По-перше, це і орча техніка. В цій грі є всі реальні зразки ворожої техніки, найпопулярніші мається на увазі на фронті, яка використовується. Далі, друге, що я навчився особисто з цієї гри, і всі, хто будуть грати, теж цьому навчаться. Це зразки українських Б П Л А, крім Mavic, це один з, не, не з українських дронів, але він є таким дуже базовим.
Наразі автори проєкту вже працюють над доповненням до гри. Частину виручених коштів вони направлять на підтримку та навчання операторів дронів.